Пошкоджені житлові будинки, магазини, навчальні заклади, лінії електропередач, водо- та газопроводу. Російська армія п'ятдесят п'ять разів атакувала деокуповану територію Херсонщини. Обласний центр – двадцять три. В районі Антонівського мосту військові Р Ф нанесли авіаудар. Влучання зафіксовані у Херсоні, Комишанах, Молодіжному, Наддніпрянському, Антонівці, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Під обстрілом були Велетенське, Білозерка, там зруйновано музичну школу, там одна людина постраждала, в Велетенському також одна людина постраждала. Тактика не змінилась, вони продовжують обстрілювати населені пункти, які вздовж річки Дніпро. Почастіли обстріли саме Антонівки.
Російські військові атакували і Бериславщину. За словами голови районної військової адміністрації Володимира Літвінова, загиблих та поранених немає.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Пошкоджено, пошкоджень зазнали будинок закладу культури, житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Як розповів керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, правобережжя Херсонщини російські військові атакують з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Продовжують застосовувати запальні снаряди. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.